Що підприємцям не потрібні ваші вилизані ідеальні оборотно-сальдові відомості. Звісно, оборотно-сальдова відомість має бути в порядку, все там має чітко відображатися, якийсь стан підприємства чи що. Ну, має там все бути якось коректно з погляду бухгалтера. Але директора, керівника не цікавить там ваша там вилизана оборотка, йому треба тут і зараз, йому треба, щоб зараз вирішувалися питання. Тобто, коли реєструєш податкові накладні, чи там щось там ще, щось там дуже да, будеш сидіти цілий день чи півдня звіряти оборотно-сальдову відомість, а йому ні, йому треба швиденько, щоб ти подала документи на розблокування податкової накладної, йому треба, щоб оперативно виписали рахунок на оплату покупцю чи замовнику, швиденько тут і зараз, а не думати, коли там дочекається того рахунка, чи коли дочекається розблокування податкових накладних. Тому що те, що я теж бачу, що податкові накладні у наших клієнтів, наприклад, тих, хто до нас прийшов уже з історією своєю, то податкові накладні часом і рік, ну, майже рік там спливає, рік, що вже треба прямо ж уже, ну, ми в 25-му розблоковували податкові накладні за 24-й рік. Тому я вважаю, що це неправильно, і якщо заблокована податкова накладна, у нас вона розблоковується за тиждень. У нас сьогодні заблокувалася, завтра ми вже подали документи на розблокування, і відповідно за тиждень приходить рішення про розблокування. Тому у нас це на першому місці: безпека, гроші, податковий кредит, наша репутація, податкові зобов'язання. Над цим ми так переймаємося щодо цього. От. А от оборотно-сальдова відомість, такі питання, ось як сказала Альона, ну то вже таке, з цим можна жити, нічого з цим не станеться. Ми працюємо на наших підприємців задля того, щоб вони заробляли гроші спокійно, забезпечуємо їм тил, щоб вони могли спокійно працювати, заробляти гроші і щоб нам потім була робота таким бухгалтерам, тому що через те тоді в бухгалтерів і роботи немає, тому що вони сидять ту оборотку, може, вилизують або розказують, як треба, щоб було правильно, а податкову накладну нема коли розблокувати, бо нема коли ж сісти і скласти пакет документів на розблокування.